У спеку до води. Та навіть на відпочинку не варто забувати про безпеку. На Подільщині тривають профілактичні рейди рятувальників біля місцевих водойм. У літній період ризики значно зростають. Лише з початку року в Україні на воді загинуло двісті вісімдесят дев'ять людей, з них двадцять дітей. Фахівці спілкуються з дорослими та дітьми, нагадують основні правила безпеки під час купання та розповідають, чим може завершитись необачність.
Щоб запобігти лиху, подільські рятувальники рекомендують та закликають утриматися від купання під час відпочинку біля водойм, адже визначених місць для купання на території Подільського району немає. Всі місця пляжі, які є на водоймах, річках Подільського району, є стихійними пляжами та не обладнані всім необхідним задля безпеки купання. Пам'ятайте, що заборонено вживати алкогольні напої під час відпочинку біля водойми, адже ви втрачаєте пильність. Дорослі зобов'язані слідкувати за дітьми та не залишати їх не на секунду.
Під час рейду рятувальники не лише роздають пам'ятки, а й у форматі живої розмови пояснюють правила безпечної поведінки на воді. Слухають уважно навіть найменші, адже говорять з ними просто та доступно.
Не можна пригати з пирсу, вживати алкоголь, дуже далеко заходити, та завжди бути під наглядом батьків.
Такі рейди – це не просто нагадування, а шанс зберегти життя. Тому рятувальники закликають не нехтуйте правилами безпеки, не залишайте дітей без нагляду та обирайте лише обладнані місця для купання. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.